Ю чекай, чекай, поки хтось доєднається. Так, ну, я чекаю хвилинку. Якщо ні, то я почну сама.
Так, отже, ніхто не доєднується. Я присіду маленько на п'ять хвилин і закінчу. У нас а, з вами пройшов чакральний місяць. А, ми вивчили та ознайомилися, навіть не вивчили, а ознайомилися із базовими поняттями енергії. Для того я вам задавала медитації, щоб у вас покращився ваш енергетичний план, тонкий план, щоб ви навчилися відчувати взагалі цю енергію. Я надію, що вам сподобалось, що ви відчули трошки іншу себе і зрозуміли, що все-таки в нашому світі панує не тільки матеріальне, фізичне, а і ще щось таке більш, більш тонке. Отже, на рахунок чакр, то давайте згадаємо, у нас їх було сім, так? Перша – це Муладхара. Муладхара – це основа життя, друга – це Свадхістана, це сексуальна енергія, третя – це Маніпура, проявлення нашого світ, четверта – це Анахата, це наша любов, п'яте – це Вішудха, це наше заявлення у світ голосом своїм, так, творчість, Аджна – це воля, інтелект, та Сахасрара – це енергія космосу, наше поєднання із Всевишнім. І я тиждень тому передивлялася те, що я писала на початку <laughs> що, і місяця, і там було написано, ми створимо кожна собі амулет. І я вже й забула про цю ідею, але я згадала, <laughs> добре, що я дивлюся повідомлення свої. <clears throat> Для чого ми робили з вами наше колесо балансу? Саме для цього ми робили наше колесо балансу. Тобто е, ми можемо відкрити. У мене є теж моє колесо балансу, наприклад. Ми його відкриваємо е, і дивимося по нашим чакрам. Тобто ми можемо зараз уже після місяця написати ще один, один раз колесо балансу, чи бачилися якісь наші сфери чи ні. І дивимось, наприклад, яка сфера у нас проявлена. От у мене проявлена, наприклад, зараз, так, пам'ять, це аджна, наприклад, або комунікації дружба. Комунікації дружба – це у нас вішуддха і аджна. Тобто я обираю, наприклад, яку я хочу собі покращити чакру. І є такий дієвий спосіб теж, він, ну, для скептиків ясен пень, що <laughs> всі будуть сумніватися, але в йозі є таке поняття, як синхронізація за допомогою ароматів, ароматерапія. І для кожної чакри у нас відповідає певна, певний аромат. То ви можете купити собі е, натуральне, бажано, не пожалійте. Якщо ви дійсно хочете і вірите в силу запахів та енергії, не пожалійте, купіть собі натуральне масло, е, там, наприклад, Young Living, doTERRA чи ще якесь, яке можете знайти в своїй країні, і використовуйте його. Що з ним можна робити? Е, як пам'ятаєте, може, там в Криму колись були такі вазочки, да, чи ще щось. Можете туди і носити з собою. Є якісь ароматичні колони. Можете нака- зробити суміш, накапати, наприклад, на зап'ясток і ходити. Можете там капати на гаманець і теж якби нюхати те, що ми постійно використовуємо, туди накапати і е, поповнювати цей запах. Отже, дивіться, за муладхару у нас відповідає е, запах троянди, камфори, кокосу, опіуму та муску. Відкрию вам секрет, саме тому робила свої перші свічки. Де вони? О. Кокоси, кокосові кокоси, тому що це чудове заземлення муладхара чакра.
А я до цього не знала, до речі, до цього місяця, коли я починала готуватися, тільки тоді я дізналася. Свадхістхана – наша сексуальна енергія, задоволення життя, і це запахи ромашки, пачулі, гвоздика, амбер, кориця та миндаль. Як бачите, такі солодкі запахи, так те, що там афродизіаком рахується. Маніпура – проявлення в цьому світі, запах м'ята, туласі, лотос, ваніль, міра. Анахата – любов в усіх проявленнях, замах резеда, замах, запах резеда, герань, орхідея, рододендрон, неролі, фіалка. Вішудха – спілкування, творча діяльність, запах полинь, гіацинт, розмарин, жасмин, іланг-іланг, лимон. Аджна – воля, інтелект, е, свідомість, запах ладан та сандал. От бачите, не дарма в церквах, наприклад, палять ладан, да? Тому що ладан відкриває наше третє око. Не просто ж так церква теж вибрала певний якийсь запах. Сахасрара – енергія космосу, запах лаванда, бергамот. От, я скину вам а, а, цю табличку, і ви зможете подивитися і підібрати той запах, який потрібен саме для вас. Так, ну так як ніхто у нас не доєднався, то я думаю, ви самі подивитесь це відео і зробите собі свій маленький талісман чи амулет. Я надіюсь, вам сподобався минулий місяць. Я бажаю вам всього найкращого, нехай ваші чакри розкриваються. І всім намасте.